Знаходжуся в історичному центрі Полтави біля парку Перемоги, де продається квартира в елітному будинку. Її площа 208 квадратних метрів за ціною 220 тисяч доларів. Ходімо, я покажу її наживо. Територія тут повністю закрита, тож тепер пройдемо і оглянемо подвір'я. Ось ми у подвір'ї, воно доволі затишне, є паркувальні місця, і подивіться, яка тут гарно викладена бруківочка. А тепер пройдемо з вами до самої квартири і оглянемо її наживо. Потрапили ми з вами до квартири. Тут у нас буде 5 кімнат, є два санвузли з душем та ванною кімнатою. Ось це у нас буде гостьова ванна кімната, вона буде суміжною в дуже гарному стилі, чудові сірі кольори. Навпроти розташовано три окремі кімнати, пройдемо, я вам їх покажу. У нас буде перша кімната невеличка, доволі компактна, можна буде зробити дитячу. Є у нас вікно і воно виходить у затишне подвір'я. Рухаємося далі. Друга кімната у нас розташована поруч. Вона буде ще меншою, і тут можна буде зробити якийсь кабінет чи офіс. Тут у нас також є невеличкий балкончик. Вікна у нас будуть панорамні і вони виходять також на сторону подвір'я. Рухаємося до третьої кімнати, вона буде аналогічна попередній. Як ви бачите, стіни всі